Наносимо підготовчий етап перед пілінгом. Сьогодні у нас вже третій сеанс пілінга з курсу, який ми призначили. І перед тим, як наносити сам розчин пілінг, проводиться ще попередній підготовчий етап, це ексфоліація називається. В якості ексфоліанта я використовую ферментний препарат, який дозволяє попередньо розчинити роговий шар епідермісу і підготувати його до нанесення пілінгу. Якщо у нас вже трошечки буде поверхня епідермісу розрихлена, розпушена, тоді і основна речовина, яка входить до складу пілінга, це різні кислоти, також зможе проникати глибше і, відповідно, надати більш ефективну дію.